Доброго дня, дорогі друзі! З вами канал Motolife, і в цьому відеоролику, як ви бачите, у нас Bajaj Boxer сто двадцять п'ять кубіків і довгожданий обзор після десяти тисяч кілометрів. Що у власника поламалось, що не поламалося, ви все узнаєте у відео. Ви бачили попереднє відео, як я знімав перший тест-драйв Bajaj Boxer. Далі ми знімали максималку, скільки він реально їде. Ну і зараз ви все почуєте від зовсім другого власника про мотоцикл. Всім приємного перегляду.
Всім привіт! Е, Сьогодні хочу зняти невеличкий обзор про Bajaj Boxer. Я як купляв новим, обзор не знімав на нього. Зараз пробіг на даний момент десять дев'ятсот, майже одинадцять тисяч я на ньому пройшов. Нічого взагалі я в ньому не робив. Е, Дуже гарно їде він в мене. Поставив нового цепа з зірочками на п'ятнадцять, на сорок два зірочка задня, передня. Також наклеїв я наклейку на нього, ось таку сетку, сітку купив на нього ось таку я непогану. Е, По мінусах, що можу сказати, зимою була зима, згубив я ось тут шапочку ось таку, тут була такий профіль, нажималось, тут був воздухан. І я згубив, <clears throat> ну тут не воздухан був, тут цей був, підсос, во, підсос був, і я згубив тут все. І от така біда в мене сталася. Також я на ньому так сильно і не падав. Е, Раз там був, зачепив е, <clears throat> стінку збоку, не побачив. Подер, <clears throat> крило переднє подер. Е, по мотові кажу, не робилось взагалі нічого. Бензин він їсть мало. два літри на сотню при дев'яносто вісімдесят. Коли їдеш сотню, вже десь два з половиною, два і шість на сто кілометрів. М, Всім раджу такого мотоцикла. По посадці він високим людям не дуже буде. <clears throat> От я метр вісімдесят, мені Ліфан, хто може знає, сто п'ятдесят два Е ліпше виглядає за його. Е, і він такий більш, посадка в ньому ліпша. Е, але по качеству він набагато гірший за боксера. Даже цеп та сама. Тут цеп, е, треба підтягувати кожних півтори, десь тисячу кілометрів. А на Ліфані це просто жах. Соплі, е, кожних п'ятсот кілометрів треба підтягувати цеп.
Тут такої проблеми нема. Всім раджу поставити зірочки на п'ятнадцять, шістнадцять йому заважко, він не буде тягнути вдвох. Взагалі не буде тягнути. Буде вісімдесят їхати та й все, моторові буде дуже важко. На чотирнадцятій зірочці він дуже тяговий, забагато тяги. Всім раджу п'ятнадцять сорок два, саме оптимальний варіант. Зараз продемонструю акумулятор рідний, нічого не мінялось. Як він заводиться в мене. Є такий, в них чомусь в боксерах всіх такий щелчок є на відреагування заводки. Як заводиш, замикає і тоді заводиться. А так, во кажу, одинадцять тисяч, во його робота. Що хочу сказати за тормоза на цьому мотоциклі. Вони як на барабанчики, вони відпрацьовують дуже добре. Гірше як дискові, але нормально. Ще хочу доповнити максимальна швидкість боксера е, з моїм ростом метр вісімдесят і вагою сімдесят п'ять кілограм. Я можу розігнати його до ста двадцяти кілометрів по своєму спідометру. По джі пі ес це буде сто десять — сто п'ять кілометрів на годину. Ось робота вилки Bajaj Boxer. Також на підсос оцей фіксатор, якщо він в когось відлетів, можна просверлити, взяти дирочку і так само зробити, як я, і ось так піднімати собі. Нічим не буде гірше, так само буде точно. Ось такий, як то кажуть, лайфхак, пацани. Кому цікаво, в кого може таке сталося, можете робити, все буде чітко. А, і ще забув сказати, що за оці одинадцять тисяч пробігу я ні разу не лазив в клапана, ні разу їх не регулював.
Пацани, насчет освітлення я можу сказати, що тут дуже хороше освітлення, так як на обичну жовту лампочку. Що ви скажете, напишіть в коментарях свою точку зору. Ну, я думаю, тут світло, можливо, навіть поярче виглядає, якщо так дивитися, і чим краще, чим в ка пе те. Ну, в ка пе те це сто процентів, в ка пешки, ну, можливо, на рівні буде з ка пе ером. Просто у ка пе ера у нас біле світло, а тут жовте. От і все. Ну, вашу думку все рівно я чекаю в коментарях. І так, пацани, це в нас був відео-обзор та відгук від власника Bajaj Boxer сто двадцять п'ять. Ви почули його точку зору, ви почули його лайфхаки, якщо у вас якась проблема сталася. Ну все, ждемо ваші коментарі та ваші лайки по цим відео. Всім дякую за перегляд, з вами був канал motolife.